Сьогоднішній день це тільки обговорення цього процесу. Звісно, що ми вислухаємо всі точки зору і за, і проти цього. І потім, я думаю, що весь депутатський корпус, не, не одноосібно Чередніченко там, чи, чи, чи ще хтось буде приймати це рішення. Тобто, чому я ви, ви, виступив саме за цією ініціативою? Ну, тому що я неодноразово особисто був свідком того, як в інших, в багатьох, не кажу в інших, а в багатьох містах України е, спиртне і алкогольні напої не продаються після двадцять другої нуль нуль. Багато хто там розповідав мені про Львів, що там зараз це все продається. Повірте мені, я два роки прожив у Львові і був я там під час Євро дві тисячі дванадцять, то навіть в ці дні там алкогольні спиртні напої вночі не продавалися. І оці всі інсинуації на рахунок того, це гарно чи погано, я ще раз хочу вам наголосити, я хотів би, щоб це вирішила громада міста Полтава. Чому? Тому що це наші діти, це наш розвиток, це наше майбутнє. Звісно, в любої справи є люди, які хочуть, які за і які проти, і тому ми хоч, я хотів би, щоб це все відбувалося толерантно, без криків, без образ, щоб ми з вами знову таки не перетворили цей круглий стіл в якийсь балаган, а конструктивно поспілкувалися по даній проблематиці. Тобто в процесі, скажімо, будемо обговорювати, ну а читати рішення, воно дуже просте. З двадцять другої до дев'ятої нуль нуль заборонити продаж в усіх місцях реалізації, тобто це, наголошую, і великі мережеві магазини, там і Сільпо, і А Т Б, там, і Бруснічка, і в тому числі заборонити продаж алкоголю в малих архітектурних формах. Тобто ні в одній країні світу алкоголь не продається в кіосках. Це тільки у нас в Україні, на жаль. І хотів би я вам також навести цей, такі цифри, щоб ви зрозуміли, що Україна стоїть, вдумайтесь в мої слова, на першому місці по вживанню спирту на душу населення. Це одинадцять літрів на одну особу. Дивіться, ми на першому місці в світі по вживанню алкоголю. От я прошу, хотів би, щоб ви це звернули увагу. І коли мені розповідають, що це робочі місця, що це податки і все таке, ну, все таке інше, я з цим погоджуюся, тому я кажу, давайте тоді легалізуємо ігорні дома, давайте легалізуємо інші, так би мовити, механізми наповнення бюджету, давайте знову таки легалізуємо казино, тому що це також наповнення бюджету, правильно? Тому я вважаю, що все-таки особисто моя думка, алкоголь треба продавати в визначених місцях, на протязі дня, нема ніякої проблеми, бюджет наповнюється, робочі місця не втрачаються. Так ми будемо боротися з оцими саме наливайками, які продають алкоголь і на цьому, так би мовити, ну, здійснюють свою підприємницьку діяльність. Так би я хотів би сьогодні почути, скільки у нас точок продажу. І хотів би, щоб ви все-таки зрозуміли, що таке наливайка, а що таке продуктовий магазин. Я думаю, що якщо продуктовий магазин вночі виживає виключно за рахунок продажу алкоголю, це одна проблема. Якщо продуктовий магазин виживає виключно за там, дев'яносто відсотків з продажу продуктів харчування, це зовсім інша проблема. Тобто я хотів би, щоб ми відкрито сьогодні з вами один одному, дивлячись у вічі, поспілкувалися. І ми з вами розділили наливайку з місцем Продажу продуктів харчування. Це дві великі різниці. Дякую.